Доброго дня всім! З вами на зв'язку канал Дві Лівих. Сьогоднішнє відео я вирішив записати як доповнення і поправочку до попереднього відео, яке я знімав. Називалося воно «Генерація в хмарну погоду». Насамперед хотів би подякувати за ваші коментарі, а саме одному з моїх глядачів, який в коментарях зауважив, що я допустився помилки в підрахунках. Хоча це і моя помилка, але з другого боку мені приємно, що ви уважно дивитесь мої відео і уважно слухаєте те, що я говорю. Тому мушу поправитись. Йдемо до нашого контролера зарядки. Помилка моя була в тому, що я не переключив е, оцей екран. Тут на головному екрані є кілька показників. От зараз в даний момент воно показує напругу на акумуляторах і струм, який зараз йде на зарядку. А я поспішив, не переключивши, перемножив покази з напруги на сонячних панелях з током, який йде на акумулятори, на зарядку акумуляторів. Це було неправильно. Але тим не менше, я пам'ятаю, що мої токові кліщі показали, показали струм один і два ампера, одна ціла дві десятих, а напруга на акумуляторах тоді була рівно сорок вольт. Отже, перемноживши ці величини, ми отримали сорок вісім ватт годин. Це ще гірший показник, ніж я тоді нарахував. Якщо перевести це у відсотки, то у відсотковому відношенні це близько чотири з половиною відсотка від загальної потужності моїх панелей. Як сьогодні нас погода порадувала яскравим сонечком. У мене, правда, тільки недавно почав сніг сповзати з сонячних панелей, але я не став чекати, поки вони повністю очистяться від снігу. Я не маю наразі можливості вручну змітати з них сніг. Планував десь ближче весни залізу на дах і постелю під панелі провід для розморожування ринв. Якщо хтось мав досвід з таким типом розморожування панелей, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про таку ідею і чи взагалі є в ній сенс. Так от вирішив, поки яскраве сонечко, у нас на дворі восьме лютого, і вирішив зазняти відео от в яскраву, яскраву пору, зараз друга година дня. Подивимося, що насправді видають наші панельки. Що ж в нас показує контролер? Того разу я включив дійсно на напругу, яка є на акумуляторах.
Беру вже знайомі вам токові кліщі, чіпляю на провід чотирнадцять і шість при тридцяти восьми цілих чотири десятих вольта. чотирнадцять і шість перемножуємо на тридцять вісім і чотири. Виходить в нас п'ятсот шістдесят ватт годин в даний момент пакується в мій акумулятор. Е, при цьому, як бачите, похибка на, інвер... на контролері пише десять і сім ампера, насправді чотирнадцять і шість. Мій контролер, коли я його купив, він вже з заводу показував трішки неправильно, він прибріхував, а саме перебільшував покази струму, на який йде на акумулятори, буквально на відсотків п'ять-сім. Мені це не подобалось, я вирішив з шунтами трошки побавитись там, понапаював на них, позрізав з них, і в результаті вийшло, що він тепер бреше, він показує в меншу сторону. Я думаю, що в майбутньому я з цим розберусь. Так от, незважаючи на те, що різниця в часі викладення моїх відео буквально кілька днів, тим не менше ми бачимо хорошу різницю по віддачі моїх сонячних панелей. Якщо б сьогодні е, весь день при тому, як світило сонце, мої панелі були б не вкриті снігом, то оцих п'ятсот шістдесят ватт можна би було перемножити на вісім годин. Погодьтесь, непоганий результат за цілий сонячний день е, лютого. Ми могли б назбирати чотири з половиною кіловат години. Зовсім непогано, як для лютого. Хотів би ще розказати про деякі особливості налаштування цього контролера. Для того, щоб зайти в меню налаштувань, раз натискаємо чорну кнопочку D нуль нуль двадцять чотири. Це означає, що контролер виділятиме напругу на нагрузку. Це оті клеми останні. Протягом двадцяти чотирьох годин. Не, нема значення день чи ніч. Далі. Це є напруга, максимальна напруга заряду акумулятора. Тут пише тринадцять і вісім, але оскільки контролер має таку цікаву властивість, що він сам визначає, яка кількість акумуляторів до нього підключена, тобто він, можна сказати, по заводу заточений на Свинцеві, А Г М акумулятори, гелеві. Тобто в дванадцять вольт це для нього один акумулятор. Так як ми підключили до нього ось цю зборку консерв від Nissan Leaf з максимальною напругою на них можливою сорок два вольти, то контролер, так грубо кажучи, взяв, поділив тих сорок два вольти на, на дванадцять вольт. І вийшло, що він собі запам'ятав, ніби підключені до нього три свинцеві там, чи гелеві акумулятори. Від цієї напруги ми відштовхуємося. В даному випадку в мене налаштовано тринадцять і вісім максимально. Це означає тринадцять і вісім множимо на три цих, що він собі перевів в свої величини. сорок один цілих чотири десятих вольта це в мене максимальна напруга зарядки, я налаштував. Далі D нуль два. Це величина так званої плаваючої зарядки, плаваючої точки заряду. Вона потрібна в основному тільки для свинцевих кислотних акумуляторів, оскільки саме вони вимагають от такої останньої, скажімо, стадії зарядки постійною напругою. Далі. D нуль три напруга, при якій контролер заряду відключає подачу напруги на виводи нагрузки. Знову ж таки, так як наш контролер вважає, що до нього підключено три акумулятора свинцевих, ну, не свинцевих, а просто дванадцятивольтових акумулятора, тому цю напругу також ми множимо на три. Виходить тридцять один і вісім, це нижня точка. Але в моєму випадку це не, не потрібно, оскільки я до клем навантаження з контролера не підключав нічого. У мене йде нагрузка напряму з акумуляторів вже. Ну і останній пункт D нуль чотири, D нуль один, це означає, що стоять не свинцеві акумулятори, не кислотні, мається на увазі. А цей пункт і відповідає нашому типу саме літієвим акумуляторам. І основний фокус цього контролера, коли ми виходимо з меню програмування цією ж чорною кнопочкою, нам потрібно відключити подачу на нього напруги з панелей, потім з акумулятора. Таким чином, повністю його перезавантаживши, він тільки тоді запам'ятає оці наші установки. В іншому випадку він далі буде працювати на тих, які були до втручання. Ну і включаємо його в зворотньому порядку. Спочатку під'єднуємо напругу від акумуляторів, тоді вже включаємо подачу напруги з сонячних панелей. Ще одне, я згадав, що в мене лежала одна вживана панель, яку я спочатку купляв для тесту, а потім вже зрозумів, що все-таки мені підходять ці тонкоплівкові панелі, і вирішив купити нові, а ці вживані віддав назад. Крім оцієї, оскільки десь при транспортуванні я її пошкодив і пішла тріщина. Тим не менше вона працювала. Хтось скаже, що ці тонкоплівкові панелі дуже піддаються деградації, але мушу вас, забігаючи наперед, попередити, що це не зовсім так. На прикладі оцієї панелі. Тут в неї є наклеєчка. Старша модель, правда, вона, в неї номінал сто п'ять ват, але я взяв ці новіші, в них вже сто сорок ват тут написано. Ось ця панелька разом з багатьма іншими вже працювала на даху якогось підприємства в Німеччині. І була вона там приблизно десять років в роботі. І коли я її купив, оце два роки тому, вже навіть більше як два роки тому, був тоді сонячний день, і я теж вирішив потестувати, на що вона здатна. Так як тут на наклеєчці з характеристиками написано, що вона може видати сто п'ять ват в годину, а при тодішньому сонячному дні вона видавала близько дев'яносто-дев'яносто два ват в годину. Тобто за десять років вона не так вже й сильно деградувала, якщо, як на мене. Враховуючи, що сьогодні теж непогане сонце, я би міг ці виводи закоротити і підключити токовимірювальні кліщі і глянути, який струм видає. Але, на жаль, вона вже не робоча.
Оскільки я хотів дещо проекспериментувати з підігрівом панелі і взяв до цих виводів, підключив літієвий акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят з ноутбука. Навіть не високотоковий, а звичайний, який стоїть в багатьох у вас ноутбуках. Там в нього, здається, максимальний струм, що він міг видати, це чотири-п'ять ампер, напевно. Підключив буквально на три секунди. Навіть цей маленький акумулятор щось зумів спалити в цій панелі. Можливо, тут в тій коробочці є діод, але вона нерозбірна. Тому стверджувати не можу. Тим не менше, коли вона була робочою, мені вистачило часу, щоб потестувати і переконатися, що тонкоплівкові панелі – це далеко не найгірший варіант. Я ними задоволений. Це в мене як музейний експонат поки що стоїть. Ще користуючись моментом, хотів би дати відповіді на деякі питання в коментарях під попереднім відео. Один з користувачів задав питання на рахунок довжини кабелю від сонячних панелей до контролера. Так, звичайно, при можливості вони мають бути якомога коротшими. Якщо у вас нема можливості поставити контролер поближче до панелей, і там же, щоб акумулятори стояли, то тоді просто потрібно брати якомога більше січення цього сонячного кабелю, як він називається. Оскільки тоді його опір, питомий опір буде менший і менші втрати будуть. Але при можливості робити його якомога коротшим, тобто ставити всю апаратуру поближче до сонячних панелей. Якщо вас цікавить конкретно, які втрати будуть у вас на, на цьому кабелі, просто беруться табличні дані, де є вказано при конкретному січенні, поперечному, поперечному січенні мідної жили, множиться на довжину, і будете знати, який питомий опір. Там вже по закону Ома можна порахувати. Ще одне питаннячко було по цінах. По цінах важко сказати, оскільки це вже пройшло більше двох років, відколи я це все купив. Але тим не менше, мені не важко вам розказати. Ці панелі, які в мене є зараз на даху, це тієї ж самої фірми.
Тільки виготовлені в дві тисячі дев'ятнадцятому там, чи дві тисячі двадцятому році. По розмірах ідентичні. Коштувала одна панелька на той час тридцять євро. вісім штук, це є двісті сорок євро. І ще раз нагадаю, що кожна панель могла видати сто сорок ватт в годину. Перемноживши на вісім, це тисяча сто двадцять ватт в годину моя сонячна електростанція могла назбирувати енергії. Далі, контролер заряду. Контролер заряду я вибрав саме оцей, з яким ми вже знайомі. Фірма в мене powmr, аналогічні є makeskyblue, також є easun, можливо, і ще більше інших. По суті, це все одна і та ж шарманка, просто під різними етикетками. Цей контролер я вибрав через те, що він єдиний з недорогих контролерів, який підтримує високу напругу з тонкоплівкових панелей. Ну, тут, наприклад, на старих панелях написано, що от Open Circuit Voltage це є дев'яносто одна ціла шість десятих вольта, це при тому, коли розімкнуті, коли нема навантаження на виводах панелі. Просто під'єднуємо вольтметр до виводів її на сонце, і це максимальна напруга, яку вони можуть видати. Мої ж панелі, які зараз стоять, там, по-моєму, більша напруга, наскільки я пам'ятаю, там чи сто п'ять вольт, чи сто десять вольт навіть. Бувало, та приходило на контролер поза сто вольт. Простіше контролери з такою напругою не працюють. Або вже якісь фірмові, там гібридні, які здатні зливати енергію в мережу, там коштують просто космос. Контролер навіть на сьогоднішній день на AliExpress можна купити за сімдесят п'ять доларів з доставкою в Україну разом. Плату інвертора, таку як в мене, можна теж на AliExpress замовити з доставкою в Україну, вона вийде близько шістдесяти доларів на сьогоднішній день. До неї обов'язково потрібні трансформатори. За ціну трансформаторів я вам не скажу, оскільки я їх намотував сам, розраховував і намотував сам. Мені прийшлось купити е, трансформаторне залізо, оці тори так звані. На O L X два, по-моєму, я заплатив за чотириста чи п'ятсот гривень. Ну і міді пішло там на кілька тисяч гривень. Купляв новий лакований мідний провід для намотки. Якщо не помиляюсь, десь три тисячі гривень два роки тому я заплатив за оцей провід. Я потратив на їх намотку десь приблизно два цілих дні. На AliExpress я бачив, китайці продають вже готові трансформатори приблизно по сто доларів за один кіловат потужності трансформатора. Наступним елементом важливим була плата B M S. У мене вона е, фірми Ant Smart B M S з Bluetooth, з налаштованими параметрами. Е, як я вже в попередньому відео казав, вона в мене трошки <clears throat> поламалась. Чекаю, з дня на день має прийти одна мікросхема до неї, я запаяю і тоді встановлю її назад на місце і покажу, в принципі, як її налаштовувати, основні параметри в її менюшці. Її вартість цієї плати B M S, в мене вона універсальна сім ес двадцять ес на сто ампер. І вартість приблизно вісімдесят доларів. Е, акумулятори. Акумулятори, консерви від Ліфа. На сьогоднішній день я глянув на O L X з приблизним таким самим ступенем зносу, тобто п'ятдесят відсотків сох в них залишив, залишилося, можна купити за півтори тисячі гривень за одну консерву. Так як в мене їх двадцять п'ять, перемножуємо двадцять п'ять на тисячу п'ятсот. Сонце світить, нічого не видно. тридцять сім з половиною тисяч. Якщо перевести це на сьогоднішній приблизний курс долара, дев'ятсот тридцять сім доларів. Решта вартості це такі комплектуючі, як профіль на дах, алюмінієвий профіль, на який прикручувались сонячні панелі, такі кріпильні матеріали, як шуруп-гвинт, який з одної сторони має різьбу таку під гайку, під стандартну різьбу, а з іншої сторони як саморіз і ущільнююча шайба така прорезинена. Це ми, ними, ми їх закручували в крокву, пробиваючи металочерепицю. І вже тоді інша сторона цього гвинта шурупа, та що з різьбою під гайку, виступала назовні, і на неї вже клались ці алюмінієві профілі.
І кабелі, конектори. Ці конектори також треба було купляти їх окремо. Сонячний кабель. Загалом це все мені десь ще потягнуло близько п'ятдесяти-шістдесяти доларів. Тоді, коли я цю всю систему купляв, ставив, вона обійшлася півтори-дві тисячі доларів. Це врахуйте, що тонкоплівкові панелі, вони дешевші. І не факт, що їх зараз знайдете в Україні, оскільки я не бачив, щоб той продавець, в якого я їх купляв, щоб він продавав далі тонкоплівкові, в нього зараз тільки полікристалічні чомусь. А на сьогодні все. Бажаю вам побільше сонячних безхмарних днів, мирного неба і будьте здорові!